Ой, літо, літечко, пахне любов'ю, пахне травою і дотиком рук. Сонце над нами стиглою вишнею, гріє серця лише дотиком губ.
Віка, а ти в курсі, що в місті навіть не знають, що таке борщ з кропиви?
Та вони навіть корову не бачили, про що ти говориш?
Доню, ти всі документи зібрала? А бутерброди? Я тут тобі в сумочку сало поклала. Хоча, може, вони там такого не їдять. Хто там їх знає?
Мам, ну я ж не на війну їду, а вчитися.
Доню, та знаю я. Я просто переживаю за тебе. Ну, ти в мене така, ну, не така, як інші. А там інше життя. Там джинси з дирками.
Віка, ну ти довго ще? Скільки на тебе чекати?
Автобус раз на годину їздить. Дивися, бо не встигнеш.
Боже, яка ти гарна, вони там усі будуть заздрити.
Як справжня королева села.
Віка, ось тобі сумка. Не загуби. Там усе. І пам'ятай, не треба одразу вірити всім тим, хто посміхається. Тобі все зрозуміло?
Дякую, мам. Я скоро повернусь.
I should've known it was too good to be true. Thinking anything real would come out of someone like you. I'm a fool. I guess the prettiest girls use idiots like me. 힘들어 심장이 꺼져나 어린 듯이 멈췄어 내 마음대로인
Дивись, це не твій іде?
Thought it was LOVE.
Мій.
Привіт, дівчата!
Він що, тебе досі ігнорить?
Привіт! Куди це ми зникли? Не пишеш, не дзвониш.
Ви що, теж будете вступати?
Та ні, що ти? Он, вона вступати буде.
Spoiled girls like you just want a toy to break.
Take what you want, go break my heart if you want. Till I got nothing to lose, till I got nothing to give.
А це що таке? Привіт із села?
Теж, мабуть, буде вступати. Сільський вайб.
Чого одразу село? Нормальна дівчина. Привіт. Ти теж вступаєш до коледжу?
Привіт, так. Приїхала складати іспити.
Я Гліб, якщо що. Я так бачу, ти не місцева, так?
Ні, а ти?
Я? Знаєш, я тут живу.
Ти це бачила? Він просто взяв і пішов з нею.
Нас наче й не було.
Я зараз його приб'ю.
Літо в селі — це пісня без краю. Сонце сміється, дорога в саду. Я тебе за мить покохала, коли ти з'явився у білому льну.
І лиш у свободі душа знаходить себе. Як красиво! Та ну, сам гармай і до мене в поле. Диви, я вже думав, тут з коровами буду до вечора, а тут компанія.
Спека капець. Слухай, я її вчора бачив.
Її? Це ту, про яку я думаю?
У магазині, уявляєш? Баба Валя там якийсь хліб купувала, і тут вона заходить.
І що, підійшов?
Та ні, якось засоромився.
Велика черга була, мабуть, да?
Та яка там черга? Просто не знаю, що їй сказати.
Ну, якось так. Привіт, мене звати Денис, я тьоті Галі син.
Так то воно так, але страшно, щось усередині трясе.
Страшно? Тож не трактор водити, тут все просто.
Ну, порівняв Віку і трактор.
Слухай, а подаруй їй квіти.
Квіти? Ти хоч знаєш, скільки вони коштують?
Та не купуй, поглянь навколо. Пів села в букетах росте, польові найкраще. У тебе є 5 хвилин, і ми йдемо прямо до неї додому.
Ти серйозно? Підеш зі мною? Ну дивись, за язик тебе ніхто не тягнув.
Слухай, а там у вас в селі, мабуть, красиво, та? Поля, ліси. О, там, напевно, так тихо, що чутно, як зірки падають з неба.
Які зірки? У нас із самого ранку чутно тільки як півень кричить. І кричить так, що хочеться його вбити.
Ой!
Вибач. Не треба.
Я не такий, як ти собі, мабуть, уявляєш.
Та бачила, який ти не такий. І дівчат біля коледжу бачила. Мабуть, кожного дня з новою.
Ну, я подобаюсь дівчатам. І що в цьому такого? Але з ними сумно. Вони такі передбачувані. Їм не душа моя потрібна. Та гаманець.
Гаманець? Ти що, олігарх?
Ні, просто вони постійно хочуть щось отримати. А ти не така, як вони. Ти інша.
Я проста, на автобусі їжджу. І, до речі, засиділася тут з тобою. Будеш?
Та ні, я не голодний.
А ти хоч корів бачив?
Та ні, у нас тут такого немає.
А борщ зелений з кропивою.
Ніколи.
Ну і сиди голодний. Приїхав би ти до нас на день, може б людиною став.
Віка! Віка, почекай! Давай я хоч тебе до зупинки проведу. Ви що, слідкуєте за мною?
Слухай, а що ти в ній зайшов? Вона ж селючка.
Яка тобі взагалі різниця?
Гліб, ти не думав, що подобаєшся Ангеліні? І їй боляче дивитися, як ти там з іншими.
Да... Я тобі щось обіцяв?
А чого ти нас не хочеш провести додому, Гліб?
Бабнік!
З тобою піду, з тобою піду. Куди ти підеш зі своїми коровами?
Ходжу, ходжу, стоїть там така одна компанія. Один з них підходить таки до мене і каже, а я тільки каву замовила.
Ну, а що далі?
Що далі? Що він сказав?
Літо в селі — це пісня без краю. Сонце сміється, дорога в саду. Я тебе за мить покохала, коли ти з'явився у білому льну.
Катруся, тут Дениса нема.
Бачу, що нема. Його й на полі нема, трактор стоїть, як сирота, і мені не слово. Де він?
Тільки не кричи, добре? Між нами може бути секрет.
Зараз ця табуретка опиниться в тебе на голові, якщо ти не скажеш.
Він до Віки пішов з квітами.
З квітами?
Я тобі нічого не говорив, ти сама здогадалась.
Ой, літо, літечко, пахне любов'ю.
Ну як? Як здала? Багато людей? Складно було?
Хлопці, були хлопці, красиві.
Так, стоп. Якщо вам так цікаво, то наступного разу їдемо разом.
О, це діло. Я навіть маю святкову сукню на такий випадок.
Ти що? В першу чергу я передивлюся всі бутіки.
А цей Гліб мажор чи що? У нього тачка є?
Ну, звідки я знаю? Ми прогулялися до кафе, він пригостив мене кавою. А потім я ту каву йому на голову вилила.
Ой, льви шуміли, черешні дозріли. Ти зупинилась, зупинився весь світ. Серце моє лише тільки мріє, щоб десь у тобі я залишив свій слід.
Це, здається, до мене.
Ой, літо, літечко, пахне любов'ю, пахне травою і дотиком рук. Сонце над нами стиглою вишнею.
Він у тебе?
Хто?
Денис, чого ти така щаслива стоїш? Виганяй його.
Я з дівчатами сиджу. Нікого в мене нема.
А, ну, вибач тоді. От Рома, я його на цій гілці повішу.
Денис, ти нічого не бачиш чи нічого не розумієш? Мені Рома сказав, що ти ходив до Віки. Я не ревную, не думай. Просто я уявила собі, як ти з нею, і мені боляче. Тому я була зла.
Ти мене бачила з нею?
Ні.
Теж мені друг називається.
Та вона прийшла, як грім серед ясного неба. Якби я нічого не сказав, вона б не з'їла.
Міг би й промовчати. Або збрехати.
А їх, яким вітром сюди занесло.
Боже, на якому болоті вони тут відпочивають?
Мені потрібно все знати про цю Вікторію.
А може я піду на розвідку?
Ну давай, і що ти скажеш? Що ти тут живеш? Вони тут всі один одного знають. Ти про що? Якось крінжово буде.
Тоді я скажу, що я внучка тьоті Галі.
Дивіться!
А він звідки знає, де її шукати?
Мабуть, вже й додому встиг заїхати.
Пішли ближче, нічого не чую.
Віка, ти пробач мене, якщо зможеш. Рома пожартував, сказав, що ти з Денисом.
Та навіщо їй твій Денис? Вона же в коледж вступила, за нею там всі хлопці бігають.
Ага, всі.
Туди подивись.
Віка, пробач мене. Ти, мабуть, усе не так зрозуміла.
Ти, мабуть, Гліб, да? Нам Віка про тебе розказувала.
Так, мене звуть Гліб.
Як пахнуть. І часто ти до нас так будеш приїжджати?
Ну, не знаю. Мені просто цікаво було. Мені Вікторія стільки всього розказувала про село.
Ну і як тобі? Все як ти уявляв?
Що, з коровами вже познайомився?
Не чіпай, хай самі між собою розбираються.
Ні, з коровами ще не знайомився. І борщу з кропивою не їв. Проте мені тут подобається. Тут природа, тиша. Тут якось інакше. Не те, що в місті. Постійно хтось кудись поспішає, машини, шум. Тут дихається.
Почав філософствувати.
Та він до неї клеїться. Ти що, будеш мовчати?
Ну, сподобалась вона йому, що я можу зробити?
За щастя треба боротися.
О, то ти навіть не пішки, на машині?
Що це в тебе за машина? На катафалк схоже.
Це Кія, а не катафалк. Я так і знав. Чого ви стежите за мною? Що ви взагалі забули в селі?
Нам цікаво, що ти тут забув. Чи то просто обстановку захотілося змінити.
А мені здається, я вам дав чітко зрозуміти. Не бігайте за мною.
А серцю не накажеш. Чи ти думав, Ангеліна просто так візьме і відступить?
Слухай, а він не один, он дівчата якісь з ним.
Виглядають як міські і явно не просто так приїхали.
Та мені все одно, нехай забирає їх і катить в своє місто.
О, і я про це кажу. Понаїхали тут.
А ти чого відразу на обличчя змінився, як тільки Гліб приїхав?
Серце не комора. Його не можна закрити на ключ і думати, що там нічого не проросте. Як Шевченко писав, кохайтеся чорнобриві та не з москалями. А я вам скажу, кохайтеся щиро, не з тими, хто блищить, а з тими, хто світить. Як Леся Українка писала, ні, я жива, я буду жити вічно. Так ось, коли любов справжня, вона жива. Не треба мовчати, бо поки ти мовчиш, твоє серце займе хтось інший. І потім будеш дивитися здалеку, як твоє щастя сміється не з тобою. А любов – то не гра, то відповідальність, то біль і краса, то вибір.
Літо в селі — це пісня без краю. Сонце сміється, дорога в саду. Я тебе за мить покохала,
Дівчата, можна трохи тихіше? Там ж риба клює.
коли ти з'явився у білому льну.
А мені здається, твоя рибка вже клюнула.
Пробач, що не помічав твоїх поглядів. Іноді навіть буває соромно за деякі речі.
Це за які саме? За ці квіти, які ти дарив Вікторії?
Які квіти?
Слухай, я б ніколи не подумав, що буду сидіти ось тут, в кафе, разом з тобою.
А хто знав, що завдяки Вікі ми будемо разом?
Знаєш, я такий радий, що ти вступила до нас в коледж. Тепер ми можемо бути завжди разом.
Ти знаєш, я теж рада, що ти тоді до нас завітав в село.
Віка, може, ти підеш погуляєш? Подивись, яка погода на вулиці.
Які гульки, вчитися треба.
Вікуля, доню моя, я завжди вчила тебе бути старанною і розумною. Але життя – це не тільки оцінки і плани. Іноді ми біжимо за успіхом і навіть не помічаємо, як минає день. Так думаємо про майбутнє, що забуваємо і не чуємо теперішнє. Ми вчимося, працюємо, намагаємося бути хорошими, але забуваємо посміхнутися людині, яка поруч. Ми не відповідаємо на погляд, в якому вже є любов. А щастя, воно проходить, і коли серце скаже, що прийшов вже час, може бути пізно. Доню, живи не тільки головою, а й серцем, тому що життя – це не контрольна робота. Життя – це мить. І щастя – це не тоді, коли все правильно. Щастя – це тоді, коли по-справжньому.